Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Туз пентаклів. Непогано, на дні колоди місяць. Ну що ж, ну давайте почнемо з місяця. Старший аркан, тому що місяць – це незрозуміле щось. От туман. Неясність, незрозумілість, нічого не бачу, тільки чую. Тільки от опираюся на свої відчуття, на свою інтуїцію. Це може бути мама в вашому житті. Яким чином проявляється? Підтримує, навпаки, е, там, м, настоює на чомусь, наполягає на чомусь. Але це коли ми і не можемо рішення прийняти, і не мо-, і не розуміємо, що відбувається, і, і взагалі, от, як, це нічне світило. Коли ніч, темно, не бачу, боюсь, не хочу, ем, так ще й емоційно для нас ось, е, такі п-, перепади емоцій. То я тішусь, то я в істериці, то я, ну, такі, такі припливи-відпливи в місяці бувають, так і от наш настрій міняється. Тобто такий стан був. Можливо, треба було рішення прийняти, можливо, бу-, треба було щось спланувати. Ну, от, можливо, це стосувалося грошей, ресурсів і тіла, оцей стан, що робити, куди бігти, за що мені все це, ну, тобто такі туманність, неясність. То сьогодні туз пентаклів. З'явилася, дивіться, от з хмаринки, з цього туману, е, винур-, в-, визирнула рука, яка нам дає можливість, Всесвіт дає нам можливість і дає шанс, відкриває для нас портал. На, бери, прошу, використовуй, користуйся, скористайся моментом. Шанс на нові ідеї, на бізнес-партнерство, на нову роботу, е, ну, нові ресурси, оздоровлення, оновлення свого тіла. Тобто, ну, такий сьогодні інсайт до вас прийшов, прийде до нас. Бо туз пентаклів – це є пропозиція.
Тому обов'язково скористайтеся нею, використайте її. Ну, для когось, я ж кажу, можливо, це ідеї, як покращити свій фінансовий стан, от такі бізнес-ідеї. Для когось це прийде в голову ідея «хочу в зал, хочу до косметолога, хочу сісти на дієту». Не просто хочу, а я, от це такий поштовх це зробити. Ну і монетка, яку потрібно посадити, щоб виросло грошове дерево. Так? Тобто ту ідею, чи це, цю можливість потрібно втілити, принаймні спробувати. У нас вже місяць на дні колоди, все, він вже перейшов, сумнівів немає. Ми вже відмучили своє, відпереживали, відбоялися, відістерили, і все, Всесвіт прийшов нам на допомогу і дав нам сьогодні можливість вийти з цього мороку. Ой-ой-ой-ой. Що нам буде допомагати сьогодні? Ой, туз кубків. Чудовий. Знаєте, таке це захоплення, таке, а, от такий вау-ефект. Класно, супер, натхнення, е, така легкість. Взагалі тузи – це дуже класні енергії. Це такі от, раптовий, для когось раптовий може для бути, для когось ні, але такий поштовх, таке от все, коли загорілося бажання, хочу. А ще й з кубковим тузом, знаєте, це таке вау, вау, класно, захоплення, такі позитивні емоції, радість, натхнення. От коли все через всі емоції, чого б вони тут не стосувалися, через край, що я хочу, от ви з таким, з радістю беретеся за, от що тут, за тіло, за пропозицію, яку, яка до вас прийшла, чи як те, що вам пропонують. Чудово, такий дуже радісна і натхненна енергія. А можливо, це несподівано для вас буде така пропозиція, і для вас це буде така приємна несподіванка. Що нам буде заважати?
Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, сорок п'ять плюс. Ну, дивіться, хто вона вам: мама, бабуся, коліжанка, керівник на роботі. Або фінансист, жінка, яка розуміється на грошах, і от вам говорить, ні, от ви їй озвучили свою ідею, там, куди гроші інвестувати, чи, а вона каже, ні, це невигідно, це ризиковано, це не принесе прибутку. Людина, яка критикує. Знаєте, а можливо, це мама, яка, ну, так як в позиції мінус, що, знаєте, гіперопіка. Ой, не йди туди, ой, не ризикуй, ой, не сідай на ту дієту, не, не треба тобі е, тим, того спорту, тому що ти ще собі щось там розтягнеш, зламаєш, покалічишся. Ну, тобто, або, е, можливо, ви потребуєте ресурсів, бачите, потребуєте тут на долонці простягають нам ту монетку, а тут тримають, що не хочуть нам дати цей ресурс, не вірять, що ми можемо його примножити. Ну, тобто, вже яким чином? Можливо, це ваша тоді енергія, може бути не жінка, не людина, а ваша така енергія, знаєте, такої прижимлен... прижимистості, <laughs> коли начебто і шанс є, і, і бажання є, і, і розуміння є, а не хочеться витрачати зайві кошти, не хочеться ризикувати коштами, знаєте, така жадібність, коли прокидається. А що як не вийде? А що як от ми заховаємо? Дивіться, які в нас класні сьогодні тузи. Туз кубків і туз пентаклів. Можливість, ще й яка викликає в нас класні позитивні емоції. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю сьогодні такого чудового дня, от радості, натхнення, бажання, удачі. Знаєте, тому що щоб туз пентаклів був е, удачею, можливістю, якою ви неодмінно скористаєтесь. А можливо, вам подарують абонемент в спортзал, або це візит до косметолога, візит до масажиста, ну, таке щось класне, приємне, що викличе вас такий, це все мені, дякую, як мило. Тобто такий ефект несподіваної радості, захоплення. Я вам бажаю цього щиро. Отримуйте задоволення, радійте, насолоджуйтесь, сяйте, будьте сонечком, будьте світлом. Обіймаю вас міцно, мої любі. Дякую, що ви в мене є.
Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто ще не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!